Протокол слідча дія, саме огляд місця події за вищевказаною адресою, яка вже була зазначена раніше, продовжується. Володимир Вячеславович, у нас залишилося, як ви повідомили, одне приміщення, де також знаходиться комп'ютерна техніка, на якій може знаходитись відповідно фінансова бухгалтерська документація, саме кабінет головного бухгалтера Лозинської. Робилась технічна перерва для того, щоб вона прийшла і, як я зрозумів, добровільно відкрила вказаний кабінет свій. Що ви можете пояснити? Ну, в даному приміщенні немає.
Ну, я при свідках разів 10 запропонував, ви відкриєте двері чи ні. Ну, вона відмовляється відкрити двері.
Ми можемо зайти до кабінету.
Так.
Ви дозволяєте, щоб відповідно ваші представники відкрили вказаний кабінет?
Так. Так.
Ну, якщо можна, попросіть їх, хай вони тоді відкривають кабінет.
Ну, проходьте.
А, сюда? А, отсюда? Ну, осталось все. Все, можно.
Володимир Вячеславович, дозволяєте відкрити?
Так.
Вы.
Ключик нажимай.
Давайте відкриємо справу.
Тянуло, тянуло.
Короче, просто.
Ну, это... Ну,
Немає за що і все.
Да я ж таких.
Сними
Да ну, блин, я...
где язычок? Язык.
Угу.
Забивай туда.
Ну что?
Топор где? Сними топор. Вот сюда.
Сейчас.
М?
Я просто попробую.
Скільки часу залишилось на камеру? 4 хвилини. У зв'язку з тим, що камера слабка, 15 година 50 хвилин, зроблено технічну перерву щодо відеозапису, я поки відкрию двері.
На. Вот это вот. Все, тяни. На, нажимай вот туда. Не, вот это нажимай туда. И тяни вот себя.
Видишь?
Да нет, ты просто это. Вот это тяни.
Да нет. Да, это просто место.
Подожди.
Ну,
Вот.
давайте цеплю тут.
Огляд місця події продовжено. 15 година 56 хвилин. Володимир Вячеславович, дозвольте зайти. Так, до приміщення.
Подписчики.
Знаходимося у приміщенні головного бухгалтера Лозинської Валентини Іванівни. Також мається системний блок, який ми вилучаємо. Дозволяєте, Володимир? Так. Всі інші речі повернути на місце. Зніміть, будь ласка, щоб все в доброму стані. Все на місці лежить, нічого не пошкоджено. Системний блок мається напис ЦЦЦ 30 3257. Також системний блок чорного кольору з написом кулер маси, який також буде розпочато і вилучено. На вказаному огляд місця події закінчується. 15 година 53 хвилини. Відеозапис, зауваження, доповнення учасників понятих якісь є?
Немає.
Немає. Питання. Ми здійснювали фіксацію вказаних слідчих дій на відеозапис. Чи будуть клопотання щодо занесення до описової частини протоколу до місця події вказаних оглянутих приміщень? Чи можливо обмежитися записом вказаної слідчої дії лише на відповідний матеріальний носій інформації? Нема таких заперечень, клопотань не буде, чи занести?
Нема заперечень.
У зв'язку з тим, що клопотань таких не надійшло, відповідний протокол буде складено. І на цьому огляд місця події вважається закінченим.
Без проблем.
А.